Бробакс.
Хто це прокидається? Хто? Сонечко усміхається, хто? У долоньки плескає, час проводить весело. Хто?
Так, це я і пісенька моя. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Мам! Мам!
ТОТО, це зимовий светрик, а на дворі літо.
Але він із ракетою.
<laughs> Що ж, тоді перевіримо, чи підходить він для польотів.
О, привіт, ТОТО! Гарний светрик, але він не за погодою.
Привіт. Привіт, Олю.
Привіт, Міє.
Привіт, Олю.
О, привіт, Пі.
Привіт, Олю.
О, привіт, Лялю. Ха. Сьогодні будемо говорити про пори року і одяг. О, дякуємо. А допоможе мені пудель Бадя.
Будемо танцювати.
Так, але спочатку пограємось.
О!
Отже, зима. Взимку сонечко не гріє.
Замерзаю.
І що ж нам робити?
Ось.
Правильно. Тепер весна. Навесні сонечко теплішає. Але холодний вітер задуває у вушка. Літо. Влітку сонечка багато. Воно гріє замість светрика.
Ой, а я у светрику. Мені зле. Рятуйте.
<laughs>
О, спекотно. О, дайте води. О.
Осінь. Восени сонечко ховається і накрапає дощик.
Іде дощик. Іде дощик. Іде дощик.
Повторимо. Зима, весна, літо, осінь.
Літо! Танці!
У віконце подивлюся, за погодою вдягнуся. Ой. Дощовик, сорочка, джинси, светрик, куртка чи жилет? Рукавички, шапка, шубка, босоніжки, гольф, жакет, кеди, сукня, шарф, футболка, пуховик, костюм, штани, черевики, плащ, вітрівка, укривало і ковдра? <laughs> Ні. Зима! Весна! Літо! Осінь!
Молодці! Тепер ви знаєте, як одягатися за погодою.
Привіт, синку.